Ти негарний. Не знаю, чи, можливо, ти чув колись такі слова в свій адрес, можливо, колись комусь казав, або сам задумався над цим в своїй голові, порівнював себе з кимось і так далі. Проте хочу тобі сьогодні сказати, що насправді це брехня, і це навіть нічого не значить. Не значить тому, що не краса є головним критерієм в нашому житті, успіху, там, якихось наших вдалих рішень і так далі. Звісно, це важливий чинник, який не потрібно ніколи пропускати і зневажати ним, проте не потрібно на ньому зациклюватись. Насправді, часто краса складається просто з того, наскільки ти охайний. Найголовнішою є твоя охайність, твоя харизма, а також твої дії. Навіть в тваринному світі тварини набагато примітивніші за нас, проте зовнішній вигляд не вирішує в них всього. Ще потрібно робити якісь спеціальні дії, щоб отримати бажаного партнера для спарювання. Як приклад, ті ж самі пташки можуть бути достатньо різнокольорові, гарні, проте цього все рівно замало, вони ще мають танцювати якийсь спеціальний танець. Сучасні критерії, а також категорії краси не будуть вічними. Завжди це все змінюється. В античну епоху зовсім інші були стандарти, потім пізніше, якомусь середньовіччі також, і з кожним століттям все повністю перемінювалося з ніг на голову. І дійшли до того, що почали вже вигадувати якісь ugly hot і так далі. Ми не є моделями, які ходять по подіуму, рекламують якийсь одяг і так далі. Ми є реальними людьми, і потрібно реалістично дивитись на те, як ми виглядаємо і те, що ми робимо. Одне діло, коли ти просто маєш гарно виглядати, і це майже повністю твоя основна задача на роботі, а інша, коли тебе ще буде необхідно багато твоїх внутрішніх чинників, твоїх чеснот. Моделей мало, звичайних людей набагато більше, ще розумних людей, успішних людей ще навіть менше. Візьми до уваги, як виглядає, до прикладу, той самий Ілон Маск, або ще можна навести дуже багато різних людей. Начебто я в них не помічаю цих всіх стандартів краси, котрі постійно мелькають в тіктоках і так далі. Та й також, щоб брати навіть понижче, можеш подивитись на якихось місцевих в тебе бізнесменів, підприємців і так далі. Ти живеш з тою зовнішністю, яку тобі дав Бог. Все рівно, яке там в тебе підборіддя, наскільки воно велике, наскільки маленьке, наскільки втоплено назад, наскільки воно висунуто вперед, який в тебе розріз очей, тон шкіри і так далі. Головне – це твої вчинки. Звісно ж, ти можеш якось покращити себе, якщо це передбачає дії в межах розумного. Ті ж самі багато корисних звичок можуть зробити нас набагато привабливішими, ніж ми є насправді. До прикладу, здоровий сон, здорова їжа, фізичні заняття і в цілому розвиток як особистості. Всі уявлення про красу насправді у нас в голові. Ти можеш дивитися на себе в дзеркало, вважати, ой, який я гарний, так далі. Бо ти не маєш в той момент з ким себе порівнювати, а потім зайдеш в інтернет і побачиш якогось чувака з великим підборіддям, з великою нижньою щелепою, масивною, і в тебе відразу впаде самооцінка. Сенс в тому, щоб порівнювати себе з тим, яким ти був раніше. Не знаю, хто мене зараз дивиться по той бік екрану, глядач, скільки тобі років. Зазвичай такі питання на рахунок зовнішності з'являються приблизно в 14 років, можливо, трохи раніше, і можуть продовжитись до закінчення періоду пубертата. В кожного, звісно, Він закінчується по-різному, в когось рано, 18, в когось і пізніше, до 22, начебто навіть 25 років. Але те, яким ти є зараз, це означає, що ти таким залишишся і надалі, особливо якщо ти ще підліток. Звертай увагу на те, що не можна побачити, на те, наскільки красива твоя душа, а також розум. А душу та розум прикрашають не якісь зовнішні чинники, а чесноти, моральні якості і дії, котра людина робить протягом життя. Навіть пам'ятаю, я бачив на Ютубі, не знаю, чи це уривок фільму, чи, можливо, це був його трейлер, як чувак мав таку роботу, що він має зводити людей. Ну, хлопець там приходить, пам'ятаю, в тому самому моменті він попросив його звести з одною дівчиною, яку він вважає собі неровною, вона там була якоюсь моделлю і так далі. Головний герой стверджував, що кожна людина може влюбитись там в якусь іншу людину, незалежно від її зовнішності, а залежно від ситуації. І він підлаштував таку ситуацію там, де клієнт, який до нього звернувся, мав врятувати собаку тої дівчини від таксі, яке могло на неї наїхати. І не дивлячись на те, що, можливо, візуально між тим хлопцем і дівчиною була якась пропасть трохи, вона все рівно проявила симпатію до людини, яка зробила цей вчинок, врятувала життя її домашньому улюбленцю. Хоча насправді цей вчинок він був повністю підлаштований. На моєму шляху зустрічав я багато людей, котрі виглядали привабливо, але насправді всередині вони були просто пустими, тому що постійно надіялись лише на свою обкладинку, повністю забуваючи про внутрішнє наповнення. Тому в незалежності від того, які ти маєш фізичні показники, не зазнавайся або не сильно пригнічуйся, а працюй над внутрішніми.